Вулиця Сербська, площа Соборна. Ми біля Домініканського собору. Тут час завмирає. Костел і монастир Бернардинів у Львові або Бернардинський собор дуже старовинний. Роки будівництва монастиря та церкви Святого Андрія тисяча шістсотий — тисяча шістсот тридцятий рік. А зараз ви бачите колону. Колона також дуже давня і поставлена в далекому тисяча сімсот тридцять шостому році. Поставлена вона на честь Яна з Дуплів, пам'ять про порятунок Львова від облоги військами Богдана Хмельницького. Монастир довгий час був зовнішнім форпостом системи укріплень міста Львова. А, звичайно, прикрасою є церква Святого Андрія. Вона дуже, е, висока, її висота двадцять два метри. Бачите, яка велич. І перша служба відбулася тут аж в далекому тисяча шістсот одинадцятому році, тринадцятого грудня, в день Святого Андрія. Церква Святого Андрія – це греко-католицький храм, пам'ятка архітектури, і побудований він в тисяча шістсот тридцятому році. Комплекс побудований, будувався тридцять років тисяча шестисотого року. Подивимось храм всередині. Інтер'єр тут вражає. Це краса і розкіш. Розписаний храм був у тисяча сімсот тридцять восьмому — тисяча сімсот сорокових роках. Ну, подивіться, яка краса. Церква Андрія, е, користувалась великою шаною шляхти та місцевих жителів. Всі військові походи починались з богослужіння у храмі та освячення зброї. Тут треба дивитись без слів, бо передати цю красу неможливо. Тож моя рекомендація вам, коли будете у Львові, обов'язково сюди прийдіть.
Про церкву та монастир ходить велика кількість легенд, цікавих історій. Наприклад, відомо, що під час Другої світової війни протягом тисяча дев'ятсот сорок третього — сорок четвертого років у каналізаційних люках переховувалась велика купа євреїв. Тож собор став їхнім порятунком. У дві тисячі восьмому році фасад церкви почали підсвічуватись різними кольорами – синім, червоним, білим. Тож ввечері тут доволі красиво. Я, на жаль, ввечері не була, тож не можу вам передати, показати цю красу. Якщо від Бернардинського собору пройти трохи в центр, то ви вийдете на площу Галицьку, вона також дуже красива, і там дуже красивий пам'ятник Данилу Галицькому. Площа Галицька і дуже красивий пам'ятник, як і сама площа, князю Данилу Галицькому. На честь нього і названа ця площа. Старовинні будинки і Домінікан... Ой, Берна... вибачте, Бернардинський собор. Звідсіля дуже добре видно, це зовсім поруч. Біля Данила Галицького неможливо у Львові заблукати, бо його рука і палець показує завжди до центру міста. Тож, якщо ви заблукали десь тут, майте це на увазі, орієнтуйтеся і вийдете до центру, до оперного театру. Точно вийдете і до площі Ринок. Ну, архітектура Львова вражає. Гуляти можна годинами, безліч кав'ярень, всі місця вже зайняті. Зараз дванадцята година.